Ярий ячмінь посіяний взимку. Всім вітання. Значить, на календарі у нас 20 травня 2023 року, субота. Хочеться собі засняти таке відео. Ну, десь недільки півтори назад було помічено, що тут посіяно, до речі, на цій діляночці, малесенька діляночка, тут 25 сотих, всього на все. Було посіяно озимий ячмінь. Але помітив тоді, що колос викидає, як можна помітити, ось такий дворядний. Але дворядний ячмінь у мене, як виявляється, це ярий ячмінь. А озимий мав би бути шестирядним. Тобто в 21-му році купили еліту, ми висіяли і залишилося десь порядка 40 кг насіння 21-го року врожаю. Да? Думаю собі так, візьму цю ділянку 25, щоб то насіння не цей, щоб ми використати, і в 22-му році беру і сію. Але як виявилося, що посіяв, ну, на даному етапі я не можу навіть зрозуміти, як це так висіяв ярий ячмінь зимою. Сам в шокі, сам не знаю, як це пояснити. Чому він не вимерз, теж не можу зрозуміти. Ну, думаю, такий там пару рослин викинуло колос. Гляну, подивлюся, можливо, все-таки десь там підмішалося насіння. Ну, коли ти дивишся і в тебе 70% поля вже колоситься, і колос ось такий, ще раз показую, одноманітний і двогранний, не шестигранний, тут, ну, якось так. Але ж де ж то насіння еліта? Значить, ось такий навіть є випадок. Всім добра, а нам швидкої перемоги над клятим ворогом.